Коротше, друзяки, у нас є дуже класна пропозиція для вас. Меган, Меган по, по низу ринку, я би так це назвав.
В смислі по низу ринку, це як?
А, а тому що він стоїть в районі три тисячі вісімсот в доларах, і це перший Меган, ні, другий Меган, дві тисячі шостого року, один і шість бензин на механіці.
Це скільки?
В седані, двісті пробігу. Ну, технічно він повністю, повністю перебраний. По кузову є моментики, да, машина не нова, на жаль. Е, Хороша зимова гума стоїть, тут моментики по крилу є, по дертості, по задньому бамперу.
Що по пробігу?
По пробігу двісті два на спідометрі, тут мінявся мотор, тому в реальності тут ще менше пробіг.
Ага.
Скільки точно я не скажу, але це механіка. Встановлена мультимедійна нова дисплейчик, да? Руль перешитий.
Чехли, да.
Кольчики.
Руль перешитий, чехли, чорний потолок, всіми любимими.
Перешивався потолочок, да.
<laughs> Що тут? Ева коврики.
Ну, все як треба. Машина робилась для себе, їздить теж кожен день, так що. Так що, так що. Ребятушки, кого цікавить машинка? Вона є у нас на майданчику, продається у нас на майданчику. Якщо вас зацікавила, звертайтеся.
Так, більш детальна інформація буде у нас в інстаграм-каналі, телеграм-каналі, або звертайтеся по номеру телефону в шапці профілю.